Ну, далі поговоримо із першим заступником львівського міського голови Андрієм Москаленком про те, яка ситуація із прибиранням снігу у місті Львові, а також як комунальні служби зараз борються із снігом на дахах та бурульками. Ну і, звичайно, поговоримо, що зараз на місці сьогоднішнього падіння, як з'ясувалося. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас теж.
Доброго вечора. Що зараз на місці падіння відбувається? Чи можете ви сказати, які пошкодження вже зафіксовані міською радою?
Власне, внаслідок вибуху, який спричинив дрон російський, який атакував наше місто і фактично впав на поблизу пам'ятника Степану Бандері, на дитячий майданчик, вибуховою хвилею було вибито близько 50 вікон в 13 житлових будинках. Це фактично охоплює в нас три райони міста: Галицький, Франківський і Залізничний, тобто так якраз на перетині воно знаходиться. Вибиті є 25 вікон в школі 55-й, так само в нас є профтехучилище навпроти, позаду пам'ятника Бандері. І також постраждали вікна в корпусі Львівської політехніки. Говорячи про тих людей, які були неподалік в епіцентрі атаки, то це є фактично наша працівник комунального підприємства, яка здійснювала прибирання, і так само поруч був тракторист, який розчищав вулицю, то вони, на щастя, не постраждали, хоча були дуже близько до епіцентру вибуху. На щастя, вони живі і здорові, це головне.
Ну так, <clears throat> працівники комунальних служб якраз викликали захоплення і стали зірками сьогодні інтернету. Пані Олі, яка незворушно продовжила після падіння шахеду прибирати, і в інтернеті українці жартують. Я теж можу вас запитати, чи коли приймаєте людину <laughs> в комунальні служби, чи проходить людина тест на стресостійкість, тому що <laughs> якраз стійкості і незламності комунальника можна тільки заздрити.
Ну, бачите, останніх майже 2 тижні, можу так сказати, що працівники комунальних служб працюють майже без ночі, тому що, на жаль, ну, є велика частина опадів, і це, на жаль, люди мають дуже в кілька разів більше приділяти сили, енергії і здоров'я, тому, насправді, вони дійсно дуже стресостійкі. Ми дякуємо їм, що навіть попри складну погоду, складні погодні умови, які були сьогодні, навіть коли був вже відбій, я приїхав доволі швидко на місце атаки, то Їздить і техніка в одну і в другу сторону, тобто розчищають, тому що за 20-30 хвилин цими вулицями піде багато людей, тому ми дякуємо всім людям, які працюють віддано.
Ну, крім погодних умов, звичайно, великим опадам <clears throat> і небезпекам, які чатують на пішоходів, на тротуарах під ногами і над головою, людям додається ще така небезпека у вигляді атаки і, як сьогодні, падіння. Але давайте загалом, пане Андрію, як місто зараз справляється з прибиранням снігу, кількість задіяної техніки, працівників, чи задіються і чи є додаткові ресурси, технічні засоби, людський ресурс?
Власне, що ми аналізували погодні умови і, власне, після складного минулого тижня ми в неділю мали засідання штабу і прийняли рішення про залучення додаткової кількості приватної техніки. Ми залучили ще 45 одиниць великогабаритної техніки і 2,5 тисячі людей, які працювали з різних підприємств, підсилення до комунальних служб. Вони працювали в понеділок, частина з них працювала і працює ще сьогодні. А якщо говорити про комунальну техніку, то це у нас 95 одиниць техніки, плюс ми докупили такі нещодавно мотоблоки, які дають змогу допомагати людям швидше розчищати, тому що в нас є великий брак комунальних працівників, ми це говорили, десь близько до 40%. Ми це ще говорили влітку і саме тому приймали багато програм, ви знаєте, топ-250 кращих двірників для того, щоб стимулювати фінансово. Про людей говорячи, це 1400 людей, які працівники комунальних служб. Ну і сьогодні на сесії міської ради ми також прийняли рішення про додаткові доплати працівникам комунальних служб, які працюють в складних умовах. Тобто ми продовжили програму топ-250 кращих двірників.
І щодо графіку роботи, чи вистачає цих ресурсів щодо графіку роботи, чи працюють комунальні служби цілодобово?
Безперечно, є свої години пікові. Коли йдуть опади, то фактично люди працюють майже цілодобово. Тобто, звичайно, що є зміни, тобто є дотримання трудового законодавства, але <clears throat> якщо говорити, наприклад, про сьогоднішній випадок, то сніг почав вчора падати з 8:15 вечора і без перестанку тривав до 5 ранку. Ми сьогодні, коли вчора ввечері, сьогодні вночі і вранці, коли об'їжджали місто, то було дуже видно, там до 5 чіткий активний сніг, потім була перерва десь годину часу, потім сніг продовжився. Ну і зараз ми бачимо, йде така відлига, +1, то ми очікуємо насправді доволі великої небезпеки вже завтра вранці, тому що буде похолодання, буде -6, фактично все те, що зараз пливе, воно може стати такою ковзанкою. Тому Служби готуються до того, щоб хідники, магістральні вулиці, міжквартальні, підходи до зупинок, щоб максимально вони були посипані, тому що навіть коли сніг розтане, то все рівно може утворюватись така, знаєте, коротка слизький шар, і це теж є небезпечно.
Ну так, і звичайно, що така потепління, це все танення снігу із дахів, це все створює заледеніння і бурульки, ну і сніг падає. Як з цим борються і як цьому запобігають комунальні служби, що для цього робиться міською радою?
Ми фактично понеділок, вівторок вже почала утворюватися велика кількість бурулі. Ми вівторок окремо комунікували, просили звертати увагу. Так само сьогодні про це говоримо, щоб люди звертали увагу на там, де вони проходять. Якщо особливо йдуть біля будинків, то потрібно піднімати голову, дивитися, чи немає бурулі і чи не працюють служби, тому що там завчора, здається, понад 150 складних об'єктів буруль було збито, тобто я говорю про складні випадки в будинках. Тому де потрібно вже власне залучення великогабаритної техніки, альпіністів. Тому ми активно збиваємо. Звичайно, що в одномоментно збити це є неможливо, тому просимо всіх звертати увагу на безпеку і так само повідомляти на гарячу лінію 1580 про випадки, якщо це, наприклад, щось є критичним. Ми знаємо фактично все по місту, але коли додатково якась надходить інформація, то ми теж цінуємо.
Такі звернення вже є, пане Андрію?
Та ми аналізуємо гарячу лінію, звичайно. Тобто ми фактично що 30 хвилин ми аналізуємо всі звернення, які приходять чи на Facebook гарячу лінію, чи телефонно на 1580, і районні адміністрації, наші підприємства, вони комунальні відпрацьовують.
Угу. Угу. Прогнози синоптиків: до кінця січня буде холодна погода, буде сніг і будуть морози. Нам треба дивитися і догори, і під низ. Але ще один фактор, який впливає на безпеку львів'ян і гостей нашого міста, це відімкнення електроенергії. Тобто в темноті, це зрозуміло, контролювати це все важче, але чи впливає на роботу комунальників, комунальних служб міста відключення електроенергії?
Ми спілкуємося активно з колегами нашими з інших міст, добре знаємо ситуацію, яка є в Києві, в Харкові, в Одесі, в Дніпрі, тому насправді в них, на жаль, ситуація дуже складна, і ця ситуація є набагато складніша, ніж є в нас, тому що через прямі атаки ворога багато зруйнованої інфраструктури, і фактично велика кількість мешканців перебувають без електрики, води, тепла. Тому зрозуміло, що ми маємо незручності, це завжди, але ми живемо в часі війни, коли, на жаль, такі речі робить ворог саме для того, щоб залякати. Тому я можу чітко сказати, що і наші комунальні працівники, і, зрештою, львів'яни демонструють дуже велику стійкість. А речі там при світлі, без світла, головне, що ми є Всі разом, і головне, щоб всі були живі, здорові.
Ну і знаєте, багато львів'ян, дивлячись на ту ситуацію, яка склалася у великих містах, зокрема в Києві, ну і багато знайомих, які зараз проживають, залишаються по кілька діб без світла. Сьогодні мер Івано-Франківська заявив, що треба готуватися до подобових відключень світла. Мешканці міста Івано-Франківськ повинні бути готові, що відключення можуть бути 24 години на добу. Чи можете ви сказати, до чого варто готуватися львів'янам і чи загрожує нам така ситуація, як у столиці?
Бачите, ворог робить все, особливо взимку, коли бачить, що буде погіршення погодних умов, тому потрібно бути готовими до різних викликів, і ворог б'є по критичній інфраструктурі і хоче завдати болю країні, і для того б'є і по столиці, і по великих містах. Сьогоднішня атака на місто, вона теж є в лапках жахливо символічною, тому що в нас є наша ідентичність, у нас є наші герої, цінності. Зрозуміло, що ворог хоче показувати, що він щось хоче показувати. Так? Тобто, тому, але я думаю, що сьогоднішня і всі інші ситуації, приклади Києва, Дніпра, Харкова, вони Львова показують, що українці є дуже стійкі, а Збройні сили показують взагалі героїчний приклад боротьби. Тому, звичайно, що треба готуватися до складних періодів. Ми вже є в дуже складному періоді, зимовому, тому що, але буде ще холодніше, ми очікуємо мінус 15, мінус 20. Протягом січня очікується доволі складна погода, саме тому ворог і здійснює так багато масованих атак для того, щоб залякувати і надалі нашу державу.
Ну що ж, <clears throat> будемо тоді на зв'язку. Дякуємо від нашого імені, від імені нашої аудиторії комунальним службам і, зокрема, пані Олі і водію, які сьогодні показали свою стійкість і незламність.
Дякую вам. Пану Богдану.
Перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко був в програмі «Помонафактурами». Дякую вам.
Дякую, до побачення.